Батаус нідерландський, надійний на повному фулі. Алюмінієва рама, двадцять вісім колеса, усилені вода. Дивіться, планетарна, така планетарна, динамо втулка стоїть шестивольтова, яка дає сюди енергію. Серворуль, значить, у нас тут і стоїть, ви собі регулюєте різні положення спини. Сідло комфортне, широке, плюс з амортизацією. Бруківка, брусчатка, спині ваші не проблема. Є, значить, вилка амортизаційна. Тут, дивіться, все захищено від піска, від всього. Динамо втулка Nexus сім. Найнадійніша, яка працює безвідказно руками. Алюмінієвий багажник, значить, у нас стоїть. Ролерні гальма передні, задні. Дивіться, яка підніжка. Тут, значить, у нас закривається заднє колесо, блокується. Ціна вісім дев'ятсот п'ятдесят, педаля йдуть в комплекті. Комусь цікава така дана модель, пишіть, заходьте на сайт до нас rover крапка in крапка ua. Також можете заїхати до нас на тест-драйв Куликів веломагазин, вулиця Львівська, двадцять, або місто Львів, вулиця Зелена, двісті п'ятдесят три. Хто не має таких, такої можливості, не засмучуйтесь, ми вам надіслимо новою поштою по цілій Україні без жодних проблем.